Українка, контрастен Гей, те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чита так у жалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити хочу. Думи сумні. Я на набогім, сумнім переросі, буду сіять первисті квітки, буду сіять квітки на морозі, буду линей сльози гіркі, і від тих гарячих розтане та кора льодова, як міцна, може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яною, буду камінь важкий підіймать. І... Ще в вахуту страшною, буду пісню веселу співати. Вдовгу темну нічку не видно, не стелю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку привітну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись буду жити, гей, думи сумні.